У неділю тринадцятого листопада Радехівщину, а зокрема села Поздимир та Радванці, відвідав командувач сухопутних військ Збройних сил Канади генерал Пол Винник. Ціллю візиту головнокомандувача стало бажання відвідати землі своїх прадідів, які ще на початку минулого століття емігрували за океан. Як зустрічали генерала із українським походженням на батьківщині його прадідів, далі у сюжеті.
Родина Винників іммігрувала в Канаду далекого тисяча дев'ятсот третього року. На час переселення дідусеві генерала було всього тринадцять. За океаном народився сам генерал Пол Винник та його батько Вальтер Володимир. І попри інформацію у ЗМІ про походження родини Винників із Стрия, дослідження краєзнавців Андрія Рурки та Володимира Іванкевича показали, що родина Винників є вихідцями із Радехівщини. Свій початок рід Винників бере у селі Поздимир ще із кінця вісімнадцятого століття від гілки Івана та Катерини Винник. Із ціллю побачити місця, у яких жили та народилися предки, генерал Пол Винник прибув на Радехівщину у супроводі посла Канади в Україні Романа Ващука, першого заступника голови Львівської О Д А Ростислава Замлинського, а також перших керівників нашого району. Звернувся до високоповажних гостей сільський парох отець Володимир Микитюк.
Славний рід ваш тут, тому двісті п'ятдесят років назад, був основою нашого села, який,
Where the great family of Winnicks lived here two hundred fifty years ago. And they established this village two hundred fifty years ago. Wow.
який дав багатьох славних людей, в тому числі і вас,
They created a lot of famous people, such as yourself.
і ми, і ви, діти тої нашої славної галицької землі і того села Поздимира. З чим вас і вітаємо, і благословляємо.
And the glory of this land.
Хай Бог вас благословить.
Проходять роки, минають століття. Тут рідні шукають гнізда.
Ми хлібом сіллю вас вітаємо. Щастя, здоров'я вам і родині. Усім селом щиро бажаємо.
Thank you for this, uh, this wonderful gift.
Поздимире мій, ти земле моя, це тут є батьківський поріг.
Опісля генерала Пола Винника запросили оглянути сільський храм, де йому розповіли про історію його родини та виникнення села Поздимир.
Перша історична згадка, зафіксована про наше село, датована тисяча чотириста двадцять третім роком. Як боярське поселення.
Назва села пішла або від імені, або, значить, від фамілії, значить, Бобоярина. Ваш рід є, сказати, одним з корінних.
Тут є коротка історія або шематизм церковний нашого храму.
За шістсот років існування нашого села історія села дуже велика. І сьогодні ваш приїзд продовжить літопис про визначних людей. Я сьогодні хочу подякувати нащадкам роду Винників, які зібрали, дослідили і не тільки, але засвідчили архівними даними ваш родовід. Це Савка Галина, Наливайко Юлія, кандидат географічних наук Голько Олег Федорович зі села Поздимир. В цій книжці ваша родичка Олеся Бахмачук, вчитель англійської мови. Це вам оця книжечка від наших односельчан. І всі ці, всю цю метрологію вашого роду Винників було надруковано у останньому районному часописі «Народна справа». От і це вам теж на згадку. Де є ваш тато, тут фотографія тисяча дев'ятсот дев'яносто, ні, дев'яносто другий рік, коли святкували в Радванцях триста років ваші, їхні церкві.
Занесі молитву Творцю всього світу, заспіваймо разом многі благі літа.
There is, uh, you may be aware, but there's also quite a connection in my family to the Ukrainian Catholic Church.
Може, ви знаєте, але в моїй сім'ї є також е, е, історія з е, ортодоксією, з, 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 з католицькою церквою.
In fact, my, my great uncle, Father Ambrose, was the first Basilian ordained in Canada by Bishop Budka.
Один з моїх старших вуйків, він був один з перших базиліанів, які були висвячені в Канаді через е, владику е, Будка.
Перша міграція.
So I, I, I am just truly overwhelmed to be back where my grandfather was born and to be to receive such a tremendous welcome from people that I feel truly are my family too.
Um, і тому я дуже рад, що сьогодні вас можу побачити і, і сказати вам подяку за, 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 за це, як ви, ви мене сьогодні тут приймали все.
And I know that my grandfather was never able to come back, but I feel that I've kind of done that for him.
Я знаю, що мій дідо ніколи тут не повернув, але я дуже рад, що я сьогодні міг заїхати і зробити це, чого він ніколи не здавав зробити.
So I'd just like to say thank you so much for this. This is just, just a tremendous day for me and my family back, uh, back in Canada.
Просто хочу сказати, дуже вам дякую всім, і це дуже-дуже, я дуже-дуже рад, що тут заїхав. Це дуже важливо для мене і для моєї сім'ї в Канаді.
Рід Винників є одним із найдавніших у селі та тісно пов'язаний із його історією. Має своїх прямих нащадків він і у наш час. Саме із своєю родиною у день візиту мав змогу познайомитися канадський головнокомандувач Пол Винник.
Раді бачити вас на родинному гніздечку, тут, де
Very happy to see you in your ancestral, ancestral town, where our fathers and mothers lived.
батьки, прабатьки наші жили, Винники, і хата з роду в рід передається, тут ніхто чужий не жив. Значить, ласкаво просимо подивитись на подвір'я.
Uh, nobody else lived here. It always stayed in Winnipeg.
І хоча автентичний будинок, у якому жили прабатьки генерала Пола Винника, до наших днів не зберігся, йому було детально пояснено, на якому саме місці знаходилося родинне обійстя Винників. Проте Поздимир став лише одним із пунктів маршруту канадського генерала Пола Винника, адже його родина, історія також тісно пов'язана із селом Радванці. Вже тисяча вісімсот сорокового року родинний будинок у селі Поздимир став затісним для численних нащадків. Саме тому один із синів, Остап Винник, переїжджає у село Радванці, звідки родом була його мати, Давидко Анна, що свого часу пішла у Поздимир за невістку. В Радванцях канадський головнокомандувач мав змогу познайомитися із своєю родиною, яка радо поділилася із ним інформацією про походження їхнього роду. Продемонструвавши фото із сімейного альбому, родина продовжила знайомство за святковим столом. Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади Пол Винник оглянув церкву села Радванці, адже храм заснований ще тисяча сімсотого року, і саме сюди свого часу приходили молитися його пращури.
Дід Роман
Uh, your grandfather Roman
і дід Петро ще хрестилися тут, от в тій
and your grandfather uh, Petro.
Peter.
церкві.
Peter,
The, the,
Так, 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 тут хрестилися в тій церкві.
would it be christened here?
Так.
І хоч сьогодні предків родини Винників та їхніх нащадків розділяють кілька поколінь і доля кожного із них склалася по-різному, вони знову разом. До сьогодні у селі ще збереглося приміщення школи, де навчалися предки родини Винників. А ось вже у новозбудованій школі села Радванці генерала Пола Винника українськими піснями вітав ансамбль «Вишиваночка».
Із хлібом і сіллю, як завжди годиться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була.
Сестрам і братам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо всіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Від імені громади привітали командувача сухопутних військ Збройних сил Канади генерала Пола Винника запашним українським короваєм.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печально топить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на хустинці, ми ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми своїй сторінці, хоч на хустинці, ми ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Зелений листочок не горі, не горі, поцілує милий за горі. Що то за дівчина, як зветься, і до мене гарно сміється. Я її любив би душею, душею, я ще називав би своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю.
Ladies and gentlemen, um, I just wanted to begin.
Пані та панове,
I wanted to begin by saying how humbled and honored and thrilled I am by this welcome.
я хочу просто сказати, як, як мене приємно, як, як, як це дуже-дуже гарно ви приготували це, це привітання для нас.
Uh, what you did today, your performance was absolutely beautiful, and it's a memory I will keep in my heart.
Що ви зробили сьогодні, ваше танці дуже-дуже гарне, і це завжди буде в моїй пам'яті.
Um, my grandfather left this village in nineteen oh three.
Мій дідо, дідо виїхав з, цієї, з цього села в тисяча дев'ятсот третьому року.
And I learned today that he didn't go to this school, but he went to the old school next door.
І сьогодні мені сказано, що він не ходив до цієї школи, тільки до цієї старенької, старенької школи.
And he was never able to get back to the Ukraine.
І він ніколи не повернувся в Україну.
So today is such a special day for me because I have been able to, to come back, and I know my grandfather wanted to.
І тому сьогоднішній день є дуже особливий для мене, тому що я повернув, і я знав, що мій дідо також хотів, хотів повернути тут.
So I did want to leave just a, a special gift with the school, if I may.
І якщо я можу, я хотів би вам лишити маленький подарок.
And uh, it is because I command the Canadian Army. This is the badge of the Canadian Army.
І тому, що я командир канад, канадської армії, це, це ознака канадської армії, це ознака організації моєї.
And of course, it has the Wynnyk name on it, with his, which is a Radvanyi name.
І просто написано є моє ім'я Винник, тому що я, у мене прізвище Винник.
So I'd like to give this to the school, if I may.
I'd like, like to віддати це в школу.
Yeah, yes. There. Thanks, thank you so much.
Дуже вам дякую.